Євгенія Кравчук з нами, вона заступниця голови фракції «Слуга народу», народна депутатка. І от Євгенія саме зараз у Брюсселі і перебуває. Вітаю вас, Євгенія.
Так, вітаю, вже в брюссельському аеропорту.
А, ну ви все, ну технічно ще в Брюсселі.
Але ще, ще так, ще в Брюсселі.
<laughs> Технічно ще в Брюсселі. А розкажіть нам, побудете трошки таким кореспондентом з інсайдами, а як в кулуарах і взагалі в приватних розмовах європейці коментують оці от коливання в позиції Дональда Трампа, бо тут він на Київ тисне, тут вже нібито він і в Путіні розчаровується, але Київ його теж нібито розчарував. Угода про надра, вона так виринає, як кардіограма, знаєте, тут нема-нема, виринає в неприйнятному вигляді. Забулися, знову виринає. Як Європа цю ситуацію бачить?
Ну, в Європі є ще, окрім ну, питання війни в Україні, питання, власне, торговельної можливої війни між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, тому тут це питання також обговорюється, що якщо дійсно Трамп буде продовжувати з цією політикою тарифів, і очевидно, що Європейський Союз буде відповідати, і там певні вже плани на цю відповідь вони є, але європейці водночас розуміють, що хоч це і ударить, ну, може вдарити по Європейському Союзу ці торговельні війни, але Америка насправді втратить більше, бо Європейський Союз – це найбільш такий платоспроможний ринок, це майже чотириста мільйонів людей з великим доходом, так, тобто це дуже цікавий ринок. І що ще цікаво, зверніть увагу, була заява, от я не знаю, чи це там офіційна чи не офіційна, але Рубіо, голова Держдепу, передав дуже чіткий сигнал, що Америка хоче, щоб Європа купувала зброю в американців. І е, ми бачимо тут певні, е, насправді, такі вже віяння в Європейському Союзі, що окрім того, що треба переозброїти Європу, е, треба і виробляти більше зброї в самій Європі, щоб Європа сама в себе купувала цю зброю. Наприклад, французька економіка, французький В П К, він найбільш готовий, бо він є таким, ну, певною мірою закритий цикл. Тобто вони не просто виробляють зброю, вони ще й виробляють деталі для цієї зброї, або ж е, мають контракти там не з американськими компаніями, а з е, всередині Європейського Союзу, тому вони не будуть е, залежати від рішень е, на ліцензію з боку американських компаній. Е, Зрештою, тут такі відчуття, що так, є похолодання е, у відносинах Європи і Сполучених Штатів, але сподіваються на здоровий глузд і, і на те, що він, зрештою, переможе. З приводу України, то, безумовно, Україну бачить частиною європейської безпеки, дуже важливим елементом європейської безпеки. Бо коли сіли рахувати військо, то виявилося, що, ну, вже такі всі розслаблені, що так, літаки є, танки є, але фізично людей які служать в Бундесвері, в армії, там, не знаю, французькій, в Італії, їх не так і багато. І зараз думають, як деякі країни про резервістів, хтось каже, що треба повертати строкову службу, як, до речі, в Німеччині обговорюють. Тому ем, Україна має найбільш натреновану, найбільшу армію в, серед країн Європи. Ну, турки ще мають, так, на, на, на цій частині європейського континенту турки мають також великі свої спроможності. Тому, тому ми й бачимо і будемо бачити заяви про рекордні пакети від Швеції, від Німеччини, від інших країн. До речі, якраз нордичні країни, країни півночі, вони навіть так ще на крок попереду інших країн в плані інвестицій, в тому числі військово-промисловий комплекс України. І бо вони кажуть, що українці під час війни швидше і більше виробляють зброї, ніж ми в своїй цій зарегульованості.
А, тобто данська модель, вона теж якби залишається, ну, там, серед лідерських позицій в пакетах допомоги.
Безумовно. І, і що таке данська модель? Це фактично е, кошти йдуть напряму виробникам зброї. Тобто вони не йдуть в державний бюджет, і потім це не якісь державні замовлення, а це фактично йде на, напряму виробникам, і потім вже виробники ставляться на озброєння Збройних сил. Це е, переважно, звичайно, мова йде е, про дрони, але й не тільки про дрони, і про, скажімо так, важче е, е, озброєння.
А стосовно того е, е, озброєння і оцього, я не знаю, чи відчувається це в Європі, фізично в Європі, оце відчуття там підготовки до війни. Ми бачили відео, де єврокомісарка пакує, там, показує, як пакувати тривожну валізку європейцям. Ну, таке подивились на ту тривожну валізку, в кожного своя. Але е, от є оце от відчуття, і ще хотіла запитати, чи досі залишається у них оцей кон- концепт, що набагато вигідніше і дешевше зупинити Росію тут, в Україні, ніж потім воювати вже в Польщі, в країнах Балтії, куди там Росія далі піде?
Безумовно, цей концепт, він є, він залишається, і більше того, якраз наші друзі з Балтійських країн чи, чи друзі поляки, вони ну, ну, реально переживають, бо зараз цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, він такий вирішальний в тому, чи, чи, чи Путін отримує те, що він хоче в контексті перевернути правила світові, бо ну, наш основний меседж, що не можна нагороджувати агресора, так? І, безумовно, це пов'язано із певними заявами від з, з Білого дому, але водночас ми бачимо і оцю заяву від п'ятдесяти сенаторів Сполучених Штатів, які кажуть, чекайте, якщо Росія не буде брати участь в цих переговорах, не буде показувати goodwill, так, не буде робити якісь кроки до миру, тоді треба робити суперсанкції, примусити і так далі. І Ми вже бачимо, що ця риторика двадцять чотири години, вже забули всі про риторику двадцять чотири години завершити війну, бо розуміють, наскільки це складно. Так? А, а от з приводу, до речі, я повернусь до вашого питання, з приводу цього угоди по металам. Я, власне, чого була в Брюсселі, бо я брала участь в, наш, в роботі нашої переговірної команди. Ми проходили скринінг, тобто аналіз законодавства десятого розділу. Десятий розділ – це третій кластер, і це цифрова трансформація і медіа. І от якраз в цифровій трансформації там є ще питання напівпровідників і різних чіпів. А є там Chips Act, який був прийнятий Європейським Союзом три роки тому, зовсім таке нове регулювання. І от, власне, вони запитали, кажуть, так, дивіться, ну, в принципі, вільний ринок, він в тому числі, ну, в країнах-членах Європейського Союзу, він полягає в тому, що supply chains, тобто ланцюжки постачання, вони не, ну, в самому Європейському Союзі якраз і є. І от для цих всіх чіпів, для напівпровідників і потрібні ці метали, ці рідко, рідкісноземельні метали. І, власне, вони запитують, а як буде ця угода узгоджуватися із європейською інтеграцією, бо ви будете з нами в одному ринку, а тут американці розказують, що це вони тут перші всюди і, і все їм треба. Тому, власне, ми і запевнили, що будь-які угоди, які е, Україна буде підписувати, а парламент, очевидно, потім буде ратифіковувати, точно не мають і не можуть суперечити нашим іншим міжнародним зобов'язанням, зокрема вступу до Європейського Союзу. Тому це має узгоджуватися з усіма цими актами, ланцюжками постачанням і вільним ринком всередині Європейського Союзу. І це дуже важливо. До речі, в цій рамковій угоді, яку уряд затвердив, але її не підписали, ну, ну зрозуміло, Сполучені Штати там на якомусь етапі щось собі почали інше так планувати, інший тип угоди, але там це було, так? Там це була згадка, що це не може суперечити європейським зобов'язанням. Це, безумовно, не може там суперечити Конституції України, але на переговорах, власне, нас питали про, про європейську інтеграцію, і бачите, як, як не дивно, це також пов'язано.
Ну тут і Анна-Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, вона була напередодні в Києві, вона теж на прес-підході наголосила, що це має відпові... бути і відповідно до європейського законодавства. А оцей скринінг як пройшов і скільки нам тоді ще кластерів залишилося?
Ну, кластерів залишилося в скринінгу, ну, практично ми пройшли два кластери, а їх всього шість, тому це, це скринінг, сама перевірка, вона, ну, в цьому році в, в третій кластер десь в червні ми завершимо, але фактично перший кластер і шостий, там, де Міжнародна політика, там і питання безпеки ми можемо вже відкрити, але Україна зробила свого боку все. Далі це вже питання політичного рішення, і вгадайте, яка країна це зараз блокує – Угорщина. Звісно, власне, це якраз було частиною наших розмов, в тому числі таких, ну, в, як то кажуть, в кулуарах і в офрек, бо, бо ми кажемо, ну не може так бути, що двадцять шість країн з двадцяти семи країн за, і тут тільки одна країна це блокує. Тому я дуже сподіваюся, що в тому числі зараз, коли вже буде новий канцлер в Німеччині, а Німеччина має дуже тісні економічні зв'язки з Угорщиною, вірніше, Угорщина дуже сильно економічно залежить від Німеччини. Можливо, канцлер Мерц, майбутній канцлер, бо його ще мають обрати, він просто переможець виборів, кандидат в канцлери, зможе якимось чином вплинути на Орбана. І подивимося, але насправді позиція Сполучених Штатів, принаймні те, що нам кажуть європейські наші партнери, що вони бачать Україну в Європейському Союзі, і членство це в їхньому баченні, це одна із таких додаткових гарантій безпеки, бо це вже частина все-таки, Європа, Україна буде частиною Європейського Союзу. Ну і ем, американці ж постійно повторюють, що безпека європейського континенту – це питання європейського континенту в першу чергу. Ну, власне, ми готові.
Ото вони так і перекидаються. Дякую, дякую, Євгенія. Відпускаємо вас, щоб ви літак не, не, не пропустили.
Дякую вам.
Євгенія Кравчук була з нами, заступниця голови фракції «Слуга народу», народна депутатка України з Брюсселю, розповідала нам про настрої всередині Європи, про скринінг українського законодавства, який ми проходимо от зараз на третьому кластері, те, що нам необхідно зробити для вступу до Європейського Союзу, ну і, власне, як Європа готова в нас вкладатися в наше виробництво зброї, як сама вона мусить озброюватися, тому що вони розуміють прекрасно, що якщо Путіна в Україні не зупинити, то він піде далі, і найперше це будуть Польща і країни Балтії.
Дякую.
А про все це говорили з Євгенією. Далі на п'ятому невелика пауза, о п'ятнадцятій вже чекайте тут на оновлений випуск «Часу новин» і на продовження розмовних студій.